Всім привітики! Сьогодні знову у нас рубрика «Як потратити гроші, нічого не купивши». Я в цьому професіонал. Ну що, поїхали. Сьогодні ми зробили закупівлю продукції ось в цьому магазині. Бачите, він знаходиться прямо біля моєї квартири. Дуже гарний магазин, але там трішки дорожче. Його полюбляють пенсіонери. Там свіже м'ясо, риба і буває дуже багато акцій. У нас розпаковка на чек шістсот тридцять гривень. Якщо на злоті, то це шістдесят три злотих. Поїхали. Ківі. Ківі продається поштучно, воно таке дуже приємне на дотик, гладке, немає таку прямо то шероховату шкуринку. Дуже гарне ківі і м'якеньке. Я думаю, що воно буде смачне. Спробуємо. Огірок. три злотих, тридцять гривень. Олівки. Маленьке упакування. Тут виходить сто вісімдесят грамів. Купила на пробу, просто попробувати цю фірму. Як воно смачне чи ні. Помазуха на бутерброди. На борщ мені потрібна була приправа така. Томатна паста, верніше. По акції, знову ж така ця акція. Два питьових йогурта. Гречка. Ви бачите, це просто звичайні продукти. Нема ніякої ні риби червоної, ні ікри. Обичні продукти, які споживає кожна людина. Сметана до борща. А, мені не, мені потрібна була перчичина. Я навіть її в кульок не поклала, бо у них така фішка в цьому магазині. Якщо ти використовуєш більше там декілька кульочків оцих одноразових, то потім вони йдуть уже платні. То пішов уже перець без кулька. Буряк. Це я вийшла за буряком. А, бачите, печінка курина. Ви скажете, чого ти їсиш таке гівно, як у нас люблять писати. Особливо мені, мене поражає, як це пишуть мені, я не знаю, пенсіонерки. Ну, жіночки, ну ви що, подуріли чи що? Ну, ну щоб я оце писала, та, я не знаю комусь. Думайте. Печінка, це буде у нас паштет. Паштет. Дуже смачний паштет, потім я викладу на свій канал. Це проварюється печінка з овочами, все перебивається в блендері, додається масло. Просто смакота. Не відірветься.
Е, купила шийку, у мене там є ще м'ясо вдома, добавлю шию індика до того м'яса і буде якраз гарний такий борщ. Не калорійний, ви ж бачите, я худну. Ніяк не схудну. Картошка. Хочу сказати, що картопля дуже дорога в них. три злотих кілограм. тридцять гривень кілограм. Ну, дорого як для картоплі, слухайте. І картопля не найкраща, а така. Кефір. І знову ж таки, жіночки, я звертаюсь до вас, я не нию. Це просто рубрика така, коли я роблю закуп і потім просто показую, що я зробила, що я купила. Не дивіться, не подобається, не дивіться, проходьте мимо, кефір. Але краще залишайтесь і пишіть мені гарні коментарі. Я ж всіх люблю, своїх підписників. Мука. Трошечки вона ось, бачите, розсипалась. Лавровий лист і морквина. Дві морквини. Все. Все. А, хочу ще вам похвалитися, бачите? А це зробив мій синок. Такий віночок. Але жіночки, підписники, не тільки підписники, я все рівно вас люблю, поважаю вашу думку, але прошу, ну хоч пишіть, хоч трошки фільтруйте те, що ви пишете. Ну, матюки ж не треба писати. Ай. Все, па.